Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 12 пісних страв до святої вечері. Не забуваймо наші традиції. На кожен кружечок вкладаємо по чайній ложці начинки. Спочатку ліпимо вушка, як звичайний вареник. Далі формуємо шнурочком. Дивіться уважно і робіть разом зі мною. А зараз фінальний штрих. Накручуємо вареник на палець і з'єднуємо края. Виходить ось таке гарне вушко. Аналогічним чином ліпимо всі вареники. Викладаємо начинку. Зліплюємо як вареник.